Мамо, іде вже зима, снігом травецю вкриває, гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? Ненька спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина сивенька, скаче светку отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не тіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине краї нерідної, не боїться зими невесної. Жде, що знов прилине весна. Мамо, чи севі пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водичі дістати краплинку, де під снігом позевку шукати. Нащо співає, чутна, краще б шукала зерна. Спів пташини, потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знов прилине весна.